Я люблю сюжетні кампанії Call of Duty. Ви можете ставитися до мультиплеєра і зомбі-режиму як завгодно, але я готовий захищати кампанію. Починаючи з найпершої частини, що вийшла в далекому дві тисячі третьому році, колда завжди дарувала гравцям гостросюжетні, захопливі та повні приголомшливих моментів історії. Адреналінова на той час гонитва на кюбельвагенах із першої Call of Duty, відстріл нацистів зі снайперської гвинтівки у World at War, Прип'ять і смерть Гоуста з оригінальної дилогії Modern Warfare, місія у Східному Берліні із Cold War і, звісно, місія, що нині має для нас особливе моральне забарвлення No Russian. Кожна чортова колда – це гостросюжетний бойовик, у якому ви берете свою безпосередню участь. І ось виходить софт-ребут класичної Modern Warfare три. Я в передчутті запускаю гру, сподіваючись вдруге поставити крапку в історії одного з найнебезпечніших антагоністів за всю історію франшизи. І мені не дають зробити навіть цього. Modern Warfare три зразка дві тисячі двадцять третього року має найгіршу, невиразну і найкоротшу кампанію за всю історію існування франшизи. Чому так? Розповімо в нашому огляді зі спойлерами. Однак почнемо ми все-таки з найкращого, що може запропонувати ремейк ем ве три – катсцен. Так, у гри, традиційно інтерактивного виду розваг, все настільки погано, що її найкращим аспектом є катсцени, з якими ви, очевидно, ніяк не можете взаємодіяти. Причому йдеться виключно про пререндерні заставки, а не про катсцени на ігровому рушію. Мокап, лицьові анімації, постановка і режисура – абсолютно все виконано на найвищому рівні, але наважуся сказати, що я все ще вважав за краще б подивитися один невеликий фільм, склеєний з усіх внутрішньоігрових катсцен, ніж витрачати три години на цю нісенітницю. Так, ви все правильно зрозуміли. Сюжетка колди, проходження якої традиційно займає п'ять-шість годин, у ем ве три пробігається максимум за три. Напрошується закономірний висновок. Якщо Sledgehammer зробили таку коротку кампанію, то кожна місія – це маленький екшен-шедевр, який запам'ятається на багато років, як втеча з Воркути з Call of Duty Black Ops або штурм лондонського будинку, у якому засіла група терористів з ем ве дві тисячі дев'ятнадцять. Кампанія складається з чотирнадцяти місій, при цьому будучи прямим продовженням ем ве два, що вийшла торік, але лише чотири з них можна назвати по-справжньому сюжетними. Що собою являють інші десять, поговоримо набагато пізніше. Так от, із цих чотирьох лише одна місія – Найперша операція шістсот двадцять сім є справжнім інтерактивним бойовиком у найкращих традиціях колди. Тобто я маю на увазі, що це лінійне завдання з класною постановкою. Ще раз нагадаю, наш сьогоднішній огляд сповнений спойлерів. Граючи за спецпризначенців, національність яких видає потужний британський акцент, ви атакуєте російську в'язницю, але навіщо, стає зрозуміло не відразу. Після адреналінового штурму виявляється, що ніякі ви не британці, а болотяни, бійці місцевого аналога П В К «Вагнер», які прийшли звільняти головного терориста й екстреміста всієї підсерії Макарова. Такий сюжетний кульбіт абсолютно неочікуваний, створює потрібну атмосферу і задає тон для всієї решти гри, але є два нюанси, так би мовити. По-перше, вся інша гра – це нудне болото, склеєне подобою сюжету. По-друге, навіть операція шістсот двадцять сім, єдина крута місія в грі, дуже сильно відстає від більшості легендарних завдань усієї франшизи. Вона банально не здатна зрівнятися з втечею Фари з тюрми, коли вона ще була недосвідченою дівчинкою, яка не вміє швидко перезаряджати автомат, або сценою, де ви погрожуєте пістолетом жінці і дитині, щоб вивудити з терориста потрібну інформацію. У цій грі банально немає місій, які можуть запам'ятатися, всі, крім першої, відверто нудні і нецікаві. Але почекайте, раз вже я згадав Макарова і це ремейк, значить, у розробників з'явилася приголомшлива можливість показати новий погляд на провокаційну місію No Russian, яку свого часу навіть видалили з російської версії гри. Зачекайте, перед тим як критикувати ремейк, потрібно зрозуміти, чому оригінальна місія є однією з тих, що запам'ятовуються не тільки в рамках серії, а й загалом за всю історію відеоігор. No Russian можна розділити на три основні секції: вбивство цивільних, бій зі спецназом і фінальний plot twist, і ми розберемо кожну з них. Усе починається з того, що ви, будучи агентом під прикриттям, разом із Макаровим і ще трьома терористами вриваєтеся у великий російський аеропорт і починаєте розстрілювати цивільних. Гравець власноручно вбиває десятки людей. Зал за залом ви просуваєтеся вперед, залишаючи за собою гори трупів. Об'єктивно, на той час нічого подібного в іграх не було. Навіть постал поруч не стояв. У якийсь момент кривава бійня закінчується і в бій вступає російський спецназ. Гра поступово скидає оберти, повертаючи гравця у звичні рамки колди. Проти вас виступають озброєні противники, і гравцеві дають трохи видихнути. І ось перед вами машина, на якій терористи повинні втекти. Агент під прикриттям простягає руку Макарову, щоб залізти всередину, але той стріляє йому в живіт, залишаючи помирати на підлозі. Макаров знав, що ви агент Ц Р У від самого початку. Він знав, що ви мали влитися в його угрупування і перешкодити подальшим планам. І виходить, що усе було даремно.
Більше того, оскільки росіяни знайдуть на місці теракту тіло американця, це призведе до повномасштабної і кривавої війни. Усі ці думки проносяться в голові не тільки вмираючого агента, а й вашої. Отже, оригінальна місія – це інтерактивність, демонстрація російських терористів, якими вони є насправді, і серйозний plot twist. Чи вийшло у Sledgehammer повторити або навіть перевершити її культовий статус? Як-не-як технології просунулися вперед, можливостей стало більше, простір для фантазій безмежний. Може, нас чекає атака на школу, лікарню, як щодо розстрілу людей у якій-небудь церкві, що особливо сильно вдарить по показушній вірі жителів боліт. No Russian зразка дві тисячі двадцять третього року – це беззуба баба, яка своїми голими яснами намагається дуже невиразно проскиглити щось на кшталт «тероризм – це погано, араби – заручники стереотипів». Суть завдання така: літак захоплюють терористи Макарова, протягнувши на борт надруковані на три де принтері пістолети. Один із них перехоплює колишня соратниця Фари, яка воювала з нею ще в Урзикстані. Вона успішно ліквідує частину екстремістів, але її вирубує світлошумова, після чого Макаров чіпляє на бідну жінку пояс шахіда і зістрибує з літака. Перед цим він кидає телефон, здатний деактивувати бомбу в салон, але оскільки героїня араб, всі думають, що вона терорист, заважають дістатися до телефону, і літак злітає у повітря. Відкинувши будь-які жарти вбік, ця місія А. Не інтерактивна. У ній від сили секунд тридцять геймплею. Гравцям, по суті, всучили катсцену, в якій можна трішки постріляти. Б. Абсолютно не жорстока, бо, як ви розумієте, смерть від вибуху не ваших рук справа. Їхні смерті лежать виключно на плечах Макарова. Героїня не приймала вольового рішення вбивати одних, щоб врятувати життя інших, як агент з оригінального завдання. В. Тут немає плот-твісту, його немає. Крапка. Те, що люди завадили колишній соратниці Фари знешкодити бомбу, бо вона арабської зовнішності, це банально, це несміливо. Зате це такий заїжджений штамп, що вже скоріше хочеться сміятися, ніж плакати. Гаразд, гаразд, Макаров все ще терорист, і на нас чекає грандіозний фінал, прямо як в оригінальній грі, де ми зможемо помститися цій мерзоті.
<laughs> I was acting. Or was I?
Гра закінчується на смерті Соупа, і в нас навіть немає можливості помститися за смерть одного з найважливіших протагоністів усієї серії. Вся кампанія відчувається як просте ді ел сі для Modern Warfare два.
Я не бачу сенсу продовжувати, але все-таки повинен. Залишок завдань являє собою так звані відкриті бойові місії. На папері відкритий рівень, що дає гравцеві свободу дій, на ділі копія Spec Ops з пушками і лутом із Варзони, на які сплюнули трохи сюжету, і на цьому все. Я розумію бажання розробників урізноманітнити лінійне проходження чимось цікавим і відкритим, однак у даному конкретному випадку ці завдання виявилися нудною та нецікавою маніфестацією лінії Sledgehammer, яка порушує і без того поламаний темп гри. Чому лінії? Частина з таких завдань проходять буквально на вулицях Верданська з першої Варзони. Один в один. Повна копія. Репродукція один до одного. Алло, за це просять мінімум дві з половиною тисячі гривень. Докинь ще двісті, і можна буде купити три балдури. У будь-якому разі таких а-ля Spec Ops багато. Вони йдуть одна за одною так, що зрештою ти втомлюєшся і виходиш із колди, яка зазвичай проходиться на одному диханні. Тобто ви розумієте, якого це рівня халтура. Дуже і дуже складно досяжного. Так, зі мною бувало і таке, що я виконував поставлену в таких завданнях мету абсолютно випадково. Відбувалося це через те, що я просто кудись біг, щось робив, і місія закінчувалася ще до того, як я встигав зрозуміти, а що взагалі тут відбувається і чим я взагалі займаюся. Наведу хороший приклад. Місія Гуерадам, яка була скопійована з Верданська. Ніяких погонь, ускладнень, твістів. Встановив, ось тобі носак під дупу і йди під три чорти. Спочатку розробники хотіли дати гравцеві свободу вибору і простір для маневрів, але крім пошуку ящиків з різного кольору рідкості і різні штуки типу броні, які взяті прямо із Варзони, лутання різних кілстріків, гаджетів та іншого краму, під час цих місій зайнятися особливо нічим. Якихось цікавих можливостей, які відкрилися б мені при повторному проходженні, теж, звичайно, що немає. Моя думка така, що ці відкриті комбат-місії були додані поспіхом, бо розробники побачили, що їх преміальна гра проходиться за дві години. При цьому прикол в тому, що хоч і рівні і відкриті, самі місії – це абсолютна духота. Тепер я зрозумів, що, за словами маленької інді-компанії Activision, означають слова «преміальна колда». Давайте підведемо підсумки. двісті гігабайт контенту виявилися не тим, що очікували гравці, в тому числі і я, не дивлячись на те, що це мало бути доповнення. Для мене сюжетна кампанія Modern Warfare три зразка дві тисячі двадцять третього року – це трьохгодинна ганьба. Це нудна, нецікава жуйка, шутан категорії Б, якому дадуть прикурити навіть найнизькосортніші бойовики. Sledgehammer вдалося досягти неможливого, пробити дно і вперше запороти сюжетку Call of Duty. Чесно кажучи, навіть найгірші сюжетки із колди не порівняються з нею. Відкриті бойові місії – великий крок назад, який псує весь досвід проходження кампанії, яку гравці звикли бачити як якісний бойовик, адреналінове кіно на сім годин.
Спроба надати гравцям свободу лише розпалює нудьгу та позіхання, при цьому уповільнює темп основної історії до равликового. Всього, що було показано за ці три з лишком години, недостатньо, щоб я міг хоча б замислитися над рекомендацією. Щодо ціни, то гра ж преміальна, ну так її називають, і продається вона на П К за преміальну ціну, мінімум як за дві з половиною тисячі гривень. І ми дійшли до головного питання, чи варто купувати Modern Warfare три, особливо заради сюжетки. Ні і ще раз ні. Категорично. Це сміття, яке можна пройти лише на умовні п'ять копійок по підписці. Ще раз скажу, не варто купувати гру заради кампанії. Це реальна халтура, яку я, як любитель серії, ні в якому разі не рекомендую. Ви ж не забувайте, ми ще поговоримо і про мультиплеєр, як тільки він вийде. Оцінка кампанії від капітана Оверпрайса, зважаючи на все це, чотири із десяти можливих балів. Власне, самі, що думаєте про сюжетку нової колди? Діліться думками у коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.